Тобто військові його можуть, навіть якщо не мають змоги, не проварювати. Чоловіки з моєї сім'ї воюють, а я зрозуміла, що мені треба щось також робити. І от виникла ідея висушити сухий суп, борщ і передати для наших військових. В середньому раз на два тижні ми віддаємо сто супів або борщів. Ці триста літрів вони їдуть вздовж всієї лінії фронту. В планах у нас сублімувати рослинний і тваринний білок. Ми би хотіли це робити, але нам треба в десять разів потужніше обладнання. Якщо хтось може допомогти, ми будемо завжди тільки раді.